Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що? Є проблема.
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бай нам три руни дають.
Давай, давай! Лобаки з глядачами.
The battle begins.
Алло! Хто є? Кого нема?
Choose your hero. The battle begins.
Оп.
Ага, значить,
Застіль на квапі?
А, nice, Дані. Можна, будь ласка.
навіть можна було не качати.
Ви можете допомогти їй трохи, ні?
Ну. Давай.
Прям тайт був з Древіджем. Ну, та вже пізно, Ravage.
Я в тебе нема мене не ревич.
У мене є Soul Ring, якщо що.
Стрілою.
Все.
Ні, ну я ж кажу, давайте квапа забере руну на 10-й, Міра просто тисне ТП.
Ну, але там можна було ж побитися.
Дай, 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 дай.
Гарно якраз між ними поцілив.
Дасиш йому ще щось?
Ти можеш ще підбити.
Дай.
Гаш, дві.
О, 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 о. Блять. Можна отут помогти? Дивіться, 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 дивіться.
Я підходжу.
Блять, та ладно нахуй. Бабка, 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 бабка. Бабка, отут, отут, отут.
Там ще тіні був.
У мене ще банька є. Клінк, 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 клінк.
Відійти, відійти, відійти.
Блять. Ой, <clears throat> sorry, я не побачив тут цього.
Ух ти.
Ravage? Не можеш.
Це погано все.
Ладно, sorry. Бля, я не побачив тіні. О. Закачали.
Бачив?
Угу. Я встиг windrun натиснути, але. Блять. Хмаринка, disable, куча всього. Ну ти помреш на тайді куди.
Ніфіга ми не можемо.
А, я знаю.
28, він вже зафармив оце. Не помри про. О, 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 о.
Nice, nice, це good, це good. Бля. На жаль, я не зміг вбити Рікі. Ладно.
Choose your hero.
Я би чесно зіграв ПЛом трійкою. <laughs> Ладно, ладно.
ПЛ-3.
Не, я.
Що, вже паті бінго зібралась, Роман, чи?
Ні.
Вівер вільний.
Я не хочу.
Бери, бери ПЛ, бери ПЛ, на керрі візьму, на
Клокверк 3.
Рікі вільний.
якщо що пограю.
Ні, Клок 3, як старі.
Ні, Клок 3, ні.
Поїхали.
The battle begins.
Нам треба всім ТПшки мати, бо тому що на такі виходи треба реактити.
Да, в мене, блін, я втиканув, я купив ТП, закинув quick buy і, блядь, не привіз корою його.
Досі ми досі.
Це. Да, летить кура от уже.
Вже пішки прибіг би просто.
Тут десь бігає.
Та певно, блядь, насправді. Уже і нема, блядь, куди бігти.
Ми мід віддали, він не зайшов просто.
Аліна, Аліна підходить.
Оце гарно.
Ей, БХ.
Ліно, Ліно, давай.
БХ в спині. БХ, БХ, буду?
А маєш?
Я. Підсвіти.
Щас сентрі.
Я йому мани тати там.
Та він?
Бля, там реген.
Блядь, і там реген.
Анлак.
Лок.
Сука.
Я вийшов звідти.
Ой, бля, ще лайна своє в мене.
Якщо буде, то треба його ловити, але ми його.
Він якогось хера біжить за мною далі. А я тако під центрі. О! Він під регеном, нам не хватить, да?
Вистачить, вистачить.
Вистач, вистач.
Nice! <clears throat> 300 гривень для свина.
Хороший сентрі.
Хороший, хороший, молодець, тварина!
Лежи.
Мене з вами не буде.
Ну, треба залишати його тут. Цього теж, цього теж.
А, чорт, убило. Не встиг.
Доб'єш?
Угу.
А я не так, блядь, не такий бистрий, як ти.
Тут тебе
Якщо там один герой прилетить, ми їх відпиздимо.
я не достаю.
Все нормально.
Він не встиг пролетіти.
У мене КД стан поки.
Де, в топі.
Біжу.
Трохи.
Вийти, вийти.
Якщо ви. Нормально, мене не напрягає. <clears throat> Їбать, халява. Чуєте, а я біжу. Дивіться. О, не біжу.
Давай, я біжу.
А, біжу.
Ой, ти луни кулдаун, блять. Ой, кулдаун у мене.
Хто що ну, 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 ну. А я насправді, блядь, злякався, а то була манта просто луна.
Не встиг чуть-чуть.
Бля, подождіть, я теж хочу.
Там Крімсон, там Крімсон. Але він зараз закінчиться, ну як зараз.
Луну можете залишити? Та воно стан.
Є.
Ось, ментало щось.
Сорі.
Арена.
Все інше треба. Ще цьому.
Походу б'ють, треба щось.
Ні, не б'ють, не б'ють, покають. У, гарно полетіло.
Уф.
Ніхуя.
Б'ють.
Тримаю цього в сайленсі.
Це гарно придумав Бандит.
Добре. Просвітив.
Зайшов. Поки може.
Тут в спині в мене два герої. Тут дивіться, БХ ззаді.
Можем БХ?
Да-да-да.
Дай back. Nice, ніхуя в грі не зробив, команда закарила.
Підійшов.
Підчепив Андерлорда.
Продовжу.
Ліна в мене проказ натисла весь.
Що мене робить?
Треба його ще на цьому забрати.
БХ отут внизу піді мною, але це похуй. Я ще сповільню.
Я заяву я б не проти би і здохнуть.
Давай.
40 секунд.
На мені тут луна і БХ, ось тут біля тавра.
Та можемо його?
А що ви Андерлорда не добили?
Хорош тварина зараз.
Найс.
Оця тварина зараз гарно зробив.
Я про те, що це спалило трохи наші наміри, так сказати.
Ну, там і підтримка ми біжимо, тому це було неважко нас палити.
Блять!
Ну, це що міг. У нас немає це, чи нам похуй?
Луна не справжня, дивіться, справжня луна.
Біжу, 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 біжу. Але довговато, але біжу.
Біжу.
Щас.
А, ти є солош.
О, БХ, БХ.
Блін, не краману випалили.
Choose your hero.
Чекайте, це я буду в лодьки стояти.
Так точно.
Оу.
The battle begins.
Ну, в хмаринці наче немає натиснуть.
Ну то така штука на тоненького. Все, все, зараз зі мною зіграйте. О. Nice, мінус sentry.
Старт бачу.
Ні, все ок.
Рубік степашився наверх.
Блять, оце хуйово.
Ой.
My bad. Ой, ой, бач, Рубік, да? Іде сюди. О-о-о. Ще треба Бля, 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 бля.
Лечу?
Ні, занадто багато.
Хоча лечу, блядь.
Не.
Блінк СК. Ну там нема епіцентру, нема кнопок, можете, в принципі, їх вбивати. Рубік зі старфолом моїм, так що будьте обачні та обережні. Добить трошки.
Б'єш?
Бля, банди.
Ні, го-го-го.
Я теж можу.
Треба, щоб.
Давайте, я натис, я натис.
Дреку тикнула.
Опс, можливо, десь стоїть. Мені похуй, блять, хай кидає голема.
Впіпай мене.
Далі, далі, далі. Доб'єш, да? Не доб'єш.
Да. А. Це спас мене бісить.
Угу.
А, пать?
Тебе, тебе.
Б. Біжу на СК,
Я сказав ззаді.
Якийсь vision будеш мати?
як можу. 3 секунди. Nice, супер.
Чекай, поки клітка лишиться на ріки. Закінчиться, вірніше.
А вони вийшли, окей.
А, ну, потім. Блять, а чому мій піздючок не дає вард? Типу, це прикол?
Nice, Рубіку геймплей.
На грівси, на грівси сюди, на грівси.
А, рунка, рунка, рунка.
Блять.
Кастанув. Дуже погано.
Це Джокер. Окей.
О. Єбать, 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 вони там всі в каші, в борщі, в приколах.
Треба тебе вбити. Nice. Це так стоїть, чи що? Один стоїть на СК, я не розумію.
Бля, не випрыгнув. Ну, десь отут там, от тут ховався.
Я виходжу трошки.
Ладно, my bad. Норм, норм, норм. Просто чилим поки.
Але.
Я стою, але я без БКБ, але ви там всі мертві.
Нема віжену тут.
Nice.
Choose your hero.
Бля, чат, це піздець нахуй. <clears throat> Це просто.
Я ж знов ждере.
Та блядь, <clears throat> пішов набрати воду і вже вимкнув світло, виходжу з кухні і чую: Роман. Я розвертаюся, блядь, а це сирна пасочка, блядь, мамина нахуй. Каже: "Роман, ти куди?" Тако набрав води і підеш, каже, з пустим ротом. А я що? А я людина проста, розвернувся і.
Роман, а коли тобі казали, що ти з пустим ротом підеш, це точно пасочка була?
Да.
The battle begins.
Да.
Так, каже, поки Романа тут нема,
Ну та. Я ненавижу фармити.
О,
давайте йому забанимо.
А я казав, а я казав, а я казав.
Клітку, клітку, бля.
блядь.
А я казав. Вас уб'ють.
А можем помогти йому там?
Ну, все.
А він казав.
А я казав.
А він казав.
Заїбали пиздіти.
А я казав.
Їдуть арканки, фласка, можна буде далі стояти.
Ти кріпів би почати добивати.
Кому?
Тобі.
Ти охуєл?
<laughs> Вівер без ульти, а куди він? Ми його не можемо? Тебе нічого немає там, ну.
Я, на жаль, без ресів.
Абсолютно.
Ти мене ульти нема, немає.
Знаю, що тут.
Нема, нема, а, нема ульти. Хорош.
Гарно.
Да йобаний не з цього.
<laughs>
Який донат?
Опа, камбечик для вам.
Ха-ха-ха! Я вам підсетапила тобі, не дякуй.
Я би в боті подефав би, там пів хп, типа. У
Якщо Варлок стане за СФом на підсейві, я
Я біжу, я біжу.
Біжу.
тепнусь туди.
Я тут уже.
мене замакшений третій, якщо хтось піде вперед, то я їх спалю.
Да ви заїбали, блядь! Ці два урода тупо разом ходять.
Я пруну.
Ні, ну я тебе розміняв.
Мана.
Якщо не нападає, підсильно.
Я біжу до вас, може файтитись.
Save, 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 save.
Ну це holy shit.
Ну, давайте вже от хоча б одному.
Кок тепається, кок тепається.
Кок.
А то далеко в топі, мужики, я до них підходжу.
Лок напав.
Він тебе не б'є, він тебе не б'є.
Я біжу, я біжу, я біжу. О, тавер і Рошана.
Угу. Ідеально. Nice. Попробуй.
Тварина, зараз на мене кинеш хілку.
Є сентрик?
О, так він всі проїбав.
Бити жуків, жуків, жуків бити.
Не встиг.
Бля, щось боляче.
Я барабашком на вівері. А я підсейв? Підсейв? Що-небудь?
Бля.
Єбать.
Міс прокал.
Ну ти застанив, але.
Клок влетить, станьте перед клоком хтось, якщо хтось може, він влетить.
Перед коком?
Роман, стань сюди. БКБ мінус.
What? Нахуй я купив цей їбучий pipe, блять.
А що сталося? Як ти померзнув?
Блять, в мене лишалося десь 500 хп, і він з double тички мені зніс 500 хп? Що? А, блять, чому? <laughs> Сука, DoubleEspresso написав замість shuffle. <laughs> Бо бот сказав DoubleEspresso, я написав. Блять, це піздець, нахуй.
Choose your hero. The battle begins.
Не дай Бог пут промаже хуком.
Оп, а от зараз можна підійти.
Позорище.
Ідем, ідем.
Раз, два, три. Майже.
Ух ти. Та ні, давайте.
А це ми клоуни.
Може пуджа якогось.
Ні. Все, порозвертався.
Ага, він вижив, да? Не бочте, не боч.
Жирнич помре.
Я. Давай тут когось розміняємо. Він тренд дав. О. І на камбек чек, тільки triple kill.
Фу-фу-фу-фу, це було дуже жорстко.
Not bad, not bad.
Снайперу боляче мене бить. О, а їм двом уже не так боляче мене бить.
Блять.
Пуджа, пуджа.
Nice, nice, nice.
Забили.
Зупинити. О, nice.
По кунці можем.
Снайпер без ульти.
Він замер. Блять, їбаний ром, нахуй.
Nice.
А тут всі. Крім снайпера, походу.
Біжу. Руш. Їм пізда тут. Не дивіться, скільки їх тут. Не зважайте, блядь.
Я без ульти, nice.
Все під контролем.
Але я біжу до вас мало.
Було. До якоїсь пори.
А не вбивайте пуджа 3 секунди.
Хорош. Хорош. Ой, не хорош, не
Можем далі, пуджа.
У мене вже
хорош.
Нормально.
Мінус вайп.
для когось цікавіше. Отут пудж був.
Та кунка дуже ватний, подивись на його білку, насправді.
Я не. Кунка не кор.
А, це 4 кунка?
Це 4 кунка. Біжу, біжу, біжу.
А, все, тоді питань немає. Ніяких.
О, і мене снайпер просто розвалює.
Лечу снайпера. Треба помогти нам вас.
Єбать, у мене щось з'їбало.
Пудж з БКБ.
Вона помирала.
О. Я low. Виходжу.
Бля, ну там.
Бля, ну гарно.
Я зайду зараз ще.
Хорош.
Там добре пішло.
Ну, снайпер на один удар насправді. Якщо закетчите, я маю дасть
Добрий roll.
Там снайпер живий, там снайпер живий, обережно.
10 секунд.
Ага.
Десь 5 секунд дасть.
Все, все чо.
О.
Це дуже жорстко.
Жирнич тут біжить.
Бля, хуйовив.
Давай, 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 ми його перехопимо.
Попала з бластом.
Це наш.
Поспішив дуже сильно щось.
Без БКБ тінь.
Ого.
Єбать, я застрягла якусь сраку.
Нечесно.
Бля, пизда нам, да?
Ось цього отак от.
Ай, нормально.
Ой, єбать.
А, тут я помер, мені здається.
Я хотів міру.
Save року.
Може, ілюзія.
Сховав.
Да?
О.
О, я бачу.
Я попав.
Я ультую. БКБ стою.
Треба, напевно, до кінця файтитись, то я біжу.
Треба.
Тіні піді мною.
Я собі тут жорсткий.
Треба ходить.
Сьогодні
А?
там Бристол сам, по ідеї, має з ними розібратися.
БКБ закінчиться, будуть кайтити тебе, тому be careful.
Не понял.
Не встиг, по ідеї.
Куда, куда? Тільки не blink, тільки не blink.
Снайпер в спині, тіні з сільвером.
А! Отут би допоміг гост.
Дай мені.
Пішов помирати. О, а це твоя марка?
Кунка, до речі.
Ні, ні, це не моя.
З double damage ем на снайпері. Один, один, відділений.
Це вийти треба.
А ні, з пуджом, з пуджом.
Я вб'ю двох сапів інста.
Nice. На БКБ, на БКБ розводиш і уходиш.
Може файтитися, вб'ю ще варт.
А, це пудж був реальний! Єбать йому хуйово.
Го-го-го-го-го, нема трьох героїв.
Ну да, реальний.
Блінк на снайпері.
Можемо кетчити далі. Тут
А я ніяк не
Отут тіні.
даст буде?
збив. На тіні, на тіні. В нього нема Аєгіса, тільки закінчився, прикиньте.
БКБ ми запіздимо його, він не вийде.
Я що за підем? Nice. Вони Рошана бувають.
Рошан.
Просвіт. Ну, нема панго, ми не задефаємо ще.
Та він
А що, він не буде
Чарошан
Рошан!
переходить.
отак от.
іде в бот.
Тікай!
Він за нас, він за нас.
Тікай, бро, тікай!
Го в боті їх приймем.
Можна забрати. А, на, так щас можна реально прийняти.
Бля, вони хочуть вбити по дорозі його.
Так по дорозі заберіть.
А вони вб'ють його по дорозі.
Аегіс, от, Аегіс пішов.
Я лечу.
А я не того витягнув.
Бляха-муха, у мене buyback є. Я байбекаюсь, байбекаюсь.
Але мене немає.
Я тікаю, да, напевно? Чи можна пробувати їх? А, не поняв, ми пробуємо.
Ти диви, там ДБ б'ється.
Ох, ти буде?
Ні. Ти, на жаль, там alone.
Не.
Виходь, не вийдеш. Ну вже пробуй битись, ти не вийдеш.
Та, блядь, що ти мене тримаєш за яйця?
Ні, це провалисько.
Лотус, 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 лотус.
Та не допоможе тут Лотус.
Снайпер б'є.
Ну, у нього Єгіс.
Там є тіні.
Ні. Все нажав. Ну, Єгіс ми тільки зіб'ємо.
Мені дали хекс.
Угу.
Одне, одне, одне. Може.
Снайпера гайс може?
Я тіні під апаратом, під ультимейтом.
А з ББ без цього.
Оу, оу, оу. Хорош.
Помогти?
Ніяк.
Ну.
Ну ні, ну ні, ну ні, відстань, козьол.
Я деф.
Лови, алло.
Зловив? А, хорош. Ні, ну ти дуже сильний Рубик. Слухай.
Гем на кунці.
Ой-ой-ой.
Лечу, лечу на них.
А у нього немає інвізу, да? Блін, ну це помилка була від тіні.
Тут снайпер, снайпер, снайпер. Блядь, він віз знайшов і тепер от робить. Там із клас. Нам би там бути. Там охуєнно би бути зараз, їбать. А ми можемо там бути?
А тебе ульти нема.
Ні.
Ну, нема куди.
Негативі. Я можу пригнути снайпера. Отак от.
Ну, лечу.
Снайпер, снайпер, снайпер. Чи він типа от натис, що
Ні, в
Ні, на мені
відбулося?
спині.
Тіні, тіні, тіні.
снайпер, на мені.
Який ж він секундчик, просто розвернись, бий на тіні, чо ти, блядь? Тіні на мене стрибає.
Ти з баєм на ББ?
О!
Без. Тіні йде.
Без. А, вже з. Ні, у мене немає бая, у мене немає бая.
Буде з бас нього?
2 хвилини до бая.
Sorry.
Там два байбека, якщо ви відходите якимось чином, то хорошо.
Ну, як мене. Ой, вийдіть, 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 вийдіть. Просто якщо вийдете, буде найс. У мене є buy. І цього є buy.
Роблю
Ай-яй-яй-яй-яй.
А це хуйово. Де ще знайшов? Ха.
Єбать, а, вони два стяга
Там два
Два
поставили.
стяги.
стягну.
Ладно, го я почну.
Та мені похуй, я пішов ламати їх, бро.
Ух ти, оце він хорошо накидає. Дуже добре накидає.
Все окей, все окей, в мене є.
Я ще з баєм. Я там піздець часу виграв.
Я на базу відійшов.
Найс.
Захилитись.
8 секунд.
Світану тіні. Ой-ой.
Ух ти.
Не вийшло.
Тіні без баю.
Тіні в цьому, в ротах моїх.
Бля, панго.
Все окей, я маю ще викуп.
Подякував, Едмін.
Снайпер, снайпер стоїть.
Плакає, піздець.
Отут, тут, тут, тут. Я біжу. Я біжу, я біжу, я біжу.
Іду у снайпера з вами.
Я вже до кінця.
Хорошо.
Я вже, походу, можу дракувати.
О, на трон падає, на трон падає.
О.
Де він?
Так, блінканув.
Тут десь.
А, вони без ба, його просто в трон.
Я подав хитро. От сюди прям.
Зловив.
Ульт на підході. Бам.
А, піри дві. Я візьму одну.
Бери.
Візьму дві. Я не жадний.
Easy, easy катка.
GG.
Choose your hero.
Так. Модний показ давайте тут. Так, огер, нормально. Медуза непогано. Непогано. Фуріон смердить бідністю, блядь, нереальною.
Зараз, блядь, ти договоришся, я ще погано візьму.
The battle begins.
Бери, дай мені танго, а те нема танго.
А, щас буде. У мене все.
<laughs>
Ти куди курі?
Я вам що за хуйня? Так я живий, в мене тапок, я не знаю, нахуй я їм біжу. <laughs> Марта, можна мені heal тут врубанути? <laughs> Бля, це охуєнна тема була. Ти не охуєл, блядь? Тримай, блядь. Спірібрекер!
Він без нічого, просто
Я надіюсь. Chill, chill.
Телепорт десь.
Все, chill, chill, chill. Блядь, шо ти? Спірібрекер!
Не, я не прилечу.
Не.
Та ну нахуй. Нахуя я це? Я інста ультану і зроблю отак ще. Вони всі четверо тут в боті. П'ятеро в боті. Блять, що це за хуйня?
Хз. Погано, поки нікого не бачу. Мені не дають бити, не дають бити, я не можу зайти в fight. Це погано.
Хорош.
Бля, просто в інвізі, сука, бігала. Дерево.
Та ви не забігайте просто от сюди в кущі, типу, ну, біжіть.
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.